Вітаю всіх! Ви на каналі VeonUA, звати мене Володимир, і ми граємо з вами в найкращу в світі гру Козаки три. І так, випадає нам Україна. М-м, блін, наша ненька Україна. І я зазвичай знаю білд за Україну грати в двісті січових козаків, але якось не дуже хочеться мені в них грати. Зараз я щось почав відвикати від швидких коней. Я би пішов в гетьманів. В принципі, я такого білда так, щоб і не знаю, але в принципі знаю, що за чим робиться, тому давайте попробуємо. Гетьманів і чотириста рундаширів я би пішов. Швидкий раш, можна сказати. Перший раз буду грати за таку тактику, можна сказати, так що давайте обміни все на дерево і по тисячі. Давайте на камінь і на дерево. Щоби так, щоби дипломатичний поставити, бо я не знаю, які тут обміни так зробити правильно. Будемо домінювати, якщо щось. Так, розвідку. В принципі, тут селяни дуже, в них обзор великий, так що шахти дуже скоро шукаються. Так, міняємо ще на дерево. Зараз. Так, козацька хата. Три тисячі, нормально. Все, ставимо козацьку хату. А навіть три. Так, займаємо шахти. Академія тут швидко збудується, через це ми поставимо три козацьких хати. Це не є ж така сильна проблема. І ставимо. три дев'ятсот, ага, давайте докупимо. Є. В принципі, нормальний час ще для дипломатичного центру. Щоб дипломатичний центр так, щоб у вас чотириста рундашир вийшло, треба хоча б до четвертої хвилини його побудувати. Третя тридцять. В принципі, вони ще нас досить непогано вийдуть, так що нам ще й на охорону шахт стане. Все встигаємо. Домінюємо на їжу, на дерево і розвідку робимо. Так як в нас барабанщиків немає, то ми з сердюками розвідуємо. Зато шпіон до нас точно не зайде. У нас границі охороняються. Так. Ну, ніби все розвідали. Чорних плям нема. Союзник ніби теж непогано. Дивіться. Всю карту в нього видно. Хм. Так що має бути гра цікава. До речі, навіть розвиваються всі непогано. В принципі, противники трішки відстають, але все ж. Все ж непогано. Так, давайте стайню ставити. Бо з тим дипломатичним центром я щось запізнився зі стайнею.
Блін, не стає мені. Добре, давайте почекаємо ще. Все. Тепер золото. П'ята хвилина, я шахт не качаю, стайню ставлю. Ну, блін, ну нічого не зробиш. Є. Пішла у нас стайня. І давайте качати шахти. Поки що будемо реєстрових робити. Поки не качнемо всі чотири шахти, туди перейдемо на гетьманів, бо вони дуже багато золота і, і ну, типа, зжирають. Це дуже погано. Ми не встигнемо прокачати. Так, тут взагалі ми розвідку зайшли на саму. <laughs> Угорщина це у нас. Теж дуже така хороша нація, дуже багато там буде мушкетерів, так що нам потрібно підготуватися як слід. Давайте підводимо селян, прокачуємо шахти. Ще дві залишилось. І мішочки я би взяв, але поки що немає грошей на них. Є. Так, остання шахта. Так, давайте вже переключимося на гетьманя. В принципі, вже остання шахта прокачується. Є. Беремо сокиру. І давайте най буде цей лісок. В принципі, я не бачу такого якогось хорошого, ну цей може бути. Мішки, тисяча триста п'ятдесят. Все, золото у нас майже підходить. Зараз будемо брати. І займаємо вугілля. Так. Прокачуємо їжу. Що тут? Стіна? Ха. Ну, най буде. Так. Давайте якось так, щоб не дуже... Хочеться зіграти від рельєфу, блін. Не завжди виходить.
Так, є. Качаємо їжу. І нам би потрібно ставити другу конюшню. Другу стайню. Так мало селян, блін. Все на шахти дали. Так, дві тисячі п'ятсот. Цього є, тільки тепер камінь. Все ставимо. Друга конюшня пішла. Так що гетьманів у нас трішки буде. А ще не забуваємо, що нам потрібно і сердюків апати, бо це буде швидкий раш. Ну, тут теж непогано в союзника. В принципі, дві стайні є, дипломатичний є. Та й вже добре. Якось воно буде. Ставимо ще одну козацьку хату, четверту. До кінця миру їх має бути п'ять. Думаю, у нас теж буде п'ять. Прокачуємо шахти. Так, а що, я цю не апнув? І цю не апнув, і цю не апнув. Що ж мені? А, мені золото не стає. Нічого собі. Все, погнали. І давайте ще четверту. Точно вугілля точно треба. Так що без нього нікуди. Все. Будиночки, бо зараз ліміт буде, а коли рундашири, це важливо. І на камінь людей. Так, фортеця, блін. Хм. Козацька хата дванадцять і, і дванадцять. Давайте потрішки качати. Апи дешеві, в принципі, початкові. Силу пострілу за вугілля беремо. Так, чотириста формація є, сто двадцять формація є, тридцять п'ять є. Так, виставляємо на шахти охорону. То, що я і казав, бачите? Навіть ще стає рундашир, щоб поставити на охорону, так що дипломатичний центр старається ставити швидше, ніж четверта хвилина, хоча б третя тридцять. Я думаю, він ще там не добудував його, так що ми маємо встигнути. Це ж велика, по суті, фортеця, він якийсь такий дуже зробив. Так, швидкострільність взяли.
Блін. Невже добудував? Давайте закажемо лучників. чотирнадцять. А, золота немає. Так, сорок п'ять, думаю, стане. Я думав формацію зробити, але, походу, що немає формації. Так, багатоствольні гармати. А ні, він тут повністю добудував. Молодець, блін. Я думав, що не добудує, я думав, що ми зараз програшимо тут. Ох ти що, оце січки тут. Жесть. Ясно, все, добудував він там повністю. Бляха, зараз ще моїх цих порозкидують. Так, давайте прикривати, а то січка зараз влетить. Гетьманів сюди. Гетьмани дуже добрі проти січки. Вони просто її перерізають повністю під чисту, так що нам дочекатися лучників і можна буде пробувати щось робити. Так. За той час ми беремо прокачки. Всі, які можемо. Швидкострільність другу. Ну, їжу зараз, зараз назбираємо. Так, п'ятдесят чотири лучника, це вже непогано. Зараз будемо зносити. Червоний там атакує. Все, давайте прикриваємо лучники рундаширами і прострілюємо стінку. Точніше, пробуємо. Блін, ліміт, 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 ліміт. Так. Де ця хатка? О, непогано. Майже, майже зносимо. Так, давайте сердюків підведемо, щоб бо щось тут вони зараз несуть. Давайте теж ми почнемо настрілювати. Все, відходить, відходить. Блін, ну у нас тут формація чотириста рундаширів, вони мають продавити, в принципі.
Цей стріляє багатоствольними, а багатоствольні що зроблять тут рундашири? Так, все. Все є. Давайте нападати. Рундашири нас спасуть, в принципі. О, січка, січка, січка біжить. Треба контролювати. Бо вони за спину забіжуть нашим сердюкам і все, і буде по сердюках наших. Все, ми з'їдаємо, з'їдаємо Угорщину. О, і так, як я і казав, дивіться. Все. Дивіться, як ми зараз січку розбираємо. Просто гетьмани її просто зжирають, дивіться. Жесть. Не встиг помогти він своєму союзнику. Все. Так, давайте прикривати. Ох ти ж, блін. Ох ти ж, блін, гаубиці. А. Чи ні, чи це пушки мене так розкидали. Все, давайте, ні-ні, дотікання назад. Вертаємося. Ставимо ще одну стайню. Так, давайте зачищувати тут все. Блін, він заходить до мене, це погано. Блін, я всіх гетьма, гетьманів втратив. На цих пушках. В принципі, мої би мало тут маслати їх. Ще й багатоствольні гармати мало би бути. Так, шістнадцять гетьманів, давайте сюди. Давайте вже січових робити. Ох ти що, мені здається, що я підкову навіть не взяв. Треба брати підкову, це капець, я підкову навіть не взяв.
Давайте візьмемо возик. Що це таке, здається? Все, фіолетовий здається, все. Фортечник здався. Нормас. Ох, блін, картеч. А... Ладно, нам пушки треба забрати, як би то не було. Ми зараз його візьмемо в кільце червоне і я, так що пушки мало би забиратися. Якщо він не видалить. Ні, не видаляє. Не видаляє пушки. Так що. Нормас. Забрали. Ще би гаубиці забрати, було би шикарно. Беремо палаш. Так, вертаємося і добиваємо зеленого. Там червоний його вже трошки розкидує. Ми майже прийняли удар на себе повністю. Зелений пішов на мене. Я фіолетового зносив. Весело, що червоний там займається? Вроді би очки в нього непогані були спочатку. Так, давайте будемо розвивати націю. В принципі. Бо тут Україна, не знати, що чекати. Так, прокачуємо. І наступну козацьку хату. Давно вже потрібно було поставити, але як завжди. Так, і що, центр міста ставимо. Все, ми тут майже, майже, майже піджимаємо його. В нього вже війська немає. Червоненько там трошки багатенько всього. Так що все має бути чітко. Селяни в мене не працюють, що ж з вами? Так, качаємо сердюків, качаємо цих січових. двадцять один сила удару вже. І давайте ворота будемо ламати.
Так. Ставимо кузню. Ще один центр міста поставимо. Селяни лишніми не бувають. Блін, що ж вони залагали? Дивіться, в мене залагали січові. Та ну. Що це за прикол? Це вже якийсь прикол. О. Все, відлагали. Жесть. Все, давайте селянами, ой, селянами січовими трішки пробіжимося. Попортимо йому економіку. І будемо нападати, в принципі, з червоним. Так, сюди. За мною січка бігає. Як думаєте, я цю січку візьму чи мене? Скоріш за все, що мене тут рознесуть. Бо може в них більше прокачана? Так, вона більш прокачаніша в них. Мене знесли. А отут ми маємо прориватися об'єднаними силами. Все, це перемога. Ван Хельм. Вейн Хельм. Ніколас Ніколас. <laughs> Ніколас, фортеця. Щось дуже знайоме, але мені здається, що не той Ніколас. Напишіть в коментарях, вроді би, що не той, там Ніколас з великої букви він вроді пише. Напишіть в коментарях, як ви гадаєте, чи то той Ніколас чи ні. Отака в нас катка получилася. М-м-м. Досить цікаво, я спробував щось нове за Україну, не в двісті січових зіграти, в принципі, непогано. Ну, якби був якийсь кращий українець з двісті січовими, то може б було трішки тяжче, бо він би рейдив мене постійно, а так, ну, якось так. Я рахую, що катка получилася досить непогано. Так що, вподобайки заслуговує. Подивимося на статистику, в принципі. Ван Хельм щось так слабенько йшов по ліміту. Чи то я просто пішов чотириста рундаширів? Ван Хельм. Ні, все підкова, все як має бути. Не знаю, може дипломатичного не стало. Ну, якось так. Дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити вподобайку, залишайте коментарі. Всім гарного дня. Слава Україні! Все буде Україна. І до зустрічі, друзі. До нових відео.